Готуємо зі мною просту літню вечерю. Спочатку я натерла кабачок на крупній терці, на півгодинки посоливши, залишила. Нарізаю куряче філе крупним кубиком. Я люблю інше м'ясо, але діти люблять філе. Нехай буде філе. Солю, перчу, обсмажую на олії декілька хвилин, буквально щоб запечатати. Далі додаю молоденьку моркву порізану та картоплю обсмажую ще декілька хвилин, а вже ж поперчила, посолила. Перемішала. Тим часом кабачок в мене пустив сік, я його добре віджимаю. Натираю на дрібній терці одну картоплю, додаю яйце, одну чайну ложку сухого чеснику, перчик і 2 столові ложки борошна. Добре перемішую. Це наше тісто на кабачкові оладки. В картоплю додаю лавровий лист, горошини перцю та трошки води. Залишаю під кришкою протушкуватись хвилин 15-20, буде достатньо. Обсмажую оладки кабачкові на олії з усіх боків по декілька хвилин, викладаю далі на паперовий рушник, а потім сервую. Пів червоної цибулі нарізаю дрібним пір'ячком, розділяю ось так. Далі заливаю бальзамічним оцтом, можна брати будь-який. Оце трошки води і трошки цукру залишаю промаринуватись, картопля вже майже готова. Беру помідори, які сьогодні купила з грядки домашні, та нарізаю. Далі перекладаємо їх в салатник, трошки подрібнюємо один-два зубчики часника зверху, солимо, перчимо нашу мариновану цибульку і поливаємо олією. Все, наш салат готов. Робимо соус для оладок. Змішуємо йогурт або сметану з пропущеним через прес часником, трошки солимо. Все, наша вечеря готова. Залишилось все сервувати. Проста літня з максимальною кількістю овочів. І скажіть мені лише, що це не смачно, бо це максимально добре.